Державне бюро розслідувань проводить обшуки заступника голови Вищої кваліфікаційної комісії суддів України, який, за даними слідства, міг надати неправдиві свідчення на користь екс-судді Олексія Тандира, котрий у травні 2023 року на блокпості в Києві на смерть збив нацгвардійця. Як повідомили в ДБР, обшуки проводяться з метою виявлення доказів, які можуть свідчити про умисне надання неправдивих показань на користь колишнього судді Макарівського районного суду Київської області. Встановлено, що заступник голови Вищої кваліфікаційної комісії суддів України перебуває у дружніх стосунках з екс-суддею. За попередніми даними, під час допиту у кримінальному провадженні за підозрою екс-судді у вчиненні смертельної ДТП заступник голови ВККС міг надати завідомо неправдиві показання, поєднані зі штучним створенням доказів захисту. Зазначається, що напередодні слідчі також провели обшуки за місцем роботи посадовця. Досудове розслідування здійснюється за ознаками кримінального правопорушення. Санкція статті передбачає покарання у вигляді позбавлення волі на строк до 5 років.